Найліпше з Кіровоградського. В області визначили кращі товари та послуги. Конкурс проводять вже 10-й рік поспіль. Цього разу змагалося з півсотні підприємств регіону у трьох номінаціях: продовольчі товари, промислові та послуги. У фінал потрапило 18 представників. Свої нагороди переможці отримають під час всеукраїнської сільськогосподарської виставки «Агроекспо», що пройде в обласному центрі на початку жовтня. Головний же переможець конкурсу – товариство АПС «Кіровоград». Планується, що саме воно представлятиме нашу область на всеукраїнському конкурсі якості продукції «100 кращих товарів України».
Ми провели оцінку по економічному блоку, по блоку якості, тобто там були різні показники конкурентоспроможності, вартість продукції, екологічні показники, показники соціальні, в яких соціальне значення має підприємство.
Гасло проведення конкурсу у 2013 році «Обирай українське», це загальноукраїнського конкурсу. Активними учасниками цього конкурсу є підприємства товаровиробники Кіровоградської області.